Ідеальне світло завжди поруч. Зустрічай Pocket L E D Selfie Light – компактну лампу, яка перетворює кожне твоє фото чи відео на справжній шедевр. Просто прищіпни на iPhone, iPad, Android, ноутбук і готово! Ідеальне освітлення для селфі, сторіс, дзвінків, стрімів чи фото на ходу. Яскраве м'яке світло без засліплення. Твоя шкіра виглядає гладенькою, очі блищать, а обличчя сяє. Кілька режимів яскравості. Підлаштуй під настрій, погоду чи час доби. Легка та портативна, вміщується в кишеню, косметичку чи рюкзак. Ідеальний компаньйон для влогера, блогера або просто того, хто хоче виглядати на фото на всі сто. Заряджається від U S B швидко, просто, зручно і працює годинами. Хочеш виглядати ідеально у будь-який момент? Обирай Pocket L E D Selfie Light. Нехай світло завжди буде на твоєму боці. Посилання в описі.